Дякуємо. Ну, а тепер спробую заспівати пісню, написану власноруч.
Влада, Влада, Влада.
Давай, мы в тебя верим.
Увезли нас всіх під сірим дощем, в глибокому сні, де дишає, зв'язали серця канатом думок, руками богів. Продав іще, а збиті до крові долоні болять, роботою стомлені душі сплять, тяжкі кайдани повисли униз. Тут будемо точно тепер без них. Кайдани порвіте вражою злою кров'ю, волю окропіте, борітеся, поборете. Кайдани порвіте вражою злою кров'ю, волю окропіте, борітеся, поборете. Зелені мости, небо живе, говорить до мене, йому теж не далеко домівка сини поля, мене колисає далека зоря, а збиті до крові долоні болять, роботою стомлені душі сплять, тяжкі кайдани повисли униз. Тут будемо точно.
Що тепер без них? Кайдани порвіте вражою злою кров'ю, волю окропіте, борітеся, поборете. Кайдани порвіте вражою злою кров'ю, волю окропіте, борітеся, поборете.
Браво!
Дякую і вам похлопаю. Ну що, щось іще?
Так!
Не буде кавера на нерви, але буде кавер на бумбокс. Можу, можу, але сто процентів налажаю, давайте не будемо.
Нічого страшного, ми такі самі, давай.
Не-не-не. Грала дуже, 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 дуже давно. Смішно, сумно, чесним бути чи розумним, вибір несумнівно є. Вирви втома, але хто чекає вдома, вітер музику несе, тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш би знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, давай ми без зупину, ми розіб'ємося вщент. Бити, битись, разом скиглити на місяць, спільне, несумнівно є.